Добрый день. Представители практически всех районов, всех профессий Кривого Рога сейчас приехали в Верховную Раду для того, чтобы встретиться с представителями политических сил, встретиться с руководством Верховной Рады, с президентом Украины, чтобы донести свою позицию по ситуации в городе, по необходимости выборов. Сейчас общественность Кривого Рога поднялась на борьбу с криминально-олигархической системой. Очень серьезная проблема составляют фальсификации. Очень серьезные проблемы а, составляют призывы представителей проигравшей страны фактически к прекращению гражданского мира, представлению людей, вышедших за свою свободу на улицу в качестве захватчиков. Все это уже мы видели на Донбассе. И это тоже беспокоит представителей Кривого Рога. Я предоставляю им слово.
Добрый день, уважаемые народные депутаты. Кривой Рог приехал к вам. Кривой Рог приехал сказать свое слово. Мы просим вас, пожалуйста, завтра в сессионном зале проголосуйте закон, поддержите новые выборы мэра Кривого Рога. Кривой Рог ждет и надеется на наших народных депутатов. Кривой Рог кипит, Кривой Рог хочет правды и честности. Мы просим вас, проголосуйте, поддержите наш, наш народ, наших криворожан. Еже... Каждое воскресенье мы выходим на вече по пять, по семь тысяч человек. Люди просят правды, люди хотят честных выборов. Народные депутаты, поддержите, пожалуйста, Кривой Рог. Спасибо.
Добрый день, э, уважаемые народные депутаты. М, Мы, жители Кривого Рога, э, встали против того, чтобы, вернее, мы встали за то, чтобы все было честно и по справедливости. Если люди проголосовали за, это должен быть результат за. Если против, это против. Мы приехали сюда против фальсификаций. Поэтому, народные депутаты, мы вас очень, пожалуйста, просим, проголосуйте завтра за э, закон, который э, подадут на депутаты от э, «Самопомощи», за новые выборы в городе Кривом Роге. Мы на вас надеемся.
Шановні народні депутати, сьогодні вперше криворіжці мають можливість, щоб ви їх почули. Почуйте, будь ласка, це не політики, це прості громадяни звертаються до вас. Підтримайте прагнення криворіжців до чесних виборів. В нас украли наші голоси. Допоможіть нам, будь ласка. Завтра ми просимо вас віддати свої голоси за вибори в Кривому Розі. Голоса віддайте за людей. Ми дуже вас про це прохаємо.
Шановні депутати, я звертаюсь як від мешканців від я звертаюсь від імені меш... від імені мешканців Кривого Рогу. Просимо вас проголосувати завтра за повторні перевибори у Кривому Розі, за чесні перевибори. Цього хочуть мешканці міста.
Шановні, я доктор наук, професор, я нарахував біля тридцяти видів різних технологій, які застосовувалися у фальшуванні цих виборів. Таке було, мабуть, тільки в дві тисячі четвертому році. І я закликаю вас посприяти тому, щоб в Кривому Розі ми мали можливість провести чесні вибори. Дякую вам.
Доброго дня, народ України, шановні народні депутати. Просимо вас проголосувати завтра за повторні вибори в Кривому Розі, тому що е, людей вже е, не можна далі стримувати, тому що вони хочуть правди, хочуть, щоб все було по закону. Дякую.
Уважаемые депутаты, в Кривом Роге люди объединились, отстаивают свои права, право на честный выбор. Прошу вас объединиться и дать возможность, дать возможность честно проголосовать, убрать эти все фальсификации, увидеть честный выбор криворожан. Дайте им этот шанс. Прошу вас.
Поддержите, пожалуйста, Кривой Рог. Он нуждается в честных выборах.
Шановні народні депутати, я не представлятимусь, бо наразі я не представляю себе. Я хочу, щоб, дивлячись на мене, ви побачили тисячі криворіжан. Я хочу, щоб, коли ви чули мене, ви насправді чули цих людей, які вже кілька тижнів, практично місяць, щоденно борються за свої права. Я хочу, щоб ви згадали, як ви прийшли до влади. Була Революція Гідності, була кров, була війна. Я хочу, щоб ви пам'ятали про це завтра, коли Кривий Ріг проситиме вас про шанс захистити їхнє право на вибір. Дякую.
Шановні друзі, чи є запитання, будь ласка, у когось?
Шановні депутати, Бондаренко Руслан мене звати. Я б хотів би звернутися до вас. Зараз не лише питання Кривого Рогу стоїть. Ви повинні показати всій Україні, що так не можна робити, що не можуть проходити фальсифікації, тому що меседж Євромайдану був – це чесні, прозорі вибори. Тому дуже-дуже я вас прошу звернути на це увагу. Поки є сили це зробити законним, чесним путем, все, все залежить від вас. Дякую.
Чи є ще доповнення, уточнення?
Шановні депутати, я буду представляти молодь Кривого Рогу, молодь, яка також потребує чесних виборів, також хоче жити в кращому місті. Ми вас дуже просимо підтримати завтра голосування щодо перевиборів у місті Кривий Ріг. Будемо за це дуже вдячні вам.
Добрий день, шановні депутати. Я представляю громадську організацію «Свобода і честь Кривий Ріг». Я дуже прошу вас від імені усіх волонтерів, які приймають участь у забезпеченні наших воїнів, у забезпеченні порядку у нашому місті. Зверніть увагу, будь ласка, на ту ситуацію, яка склалася в нашому місті, і не дайте нашому народу зневіритися у ваших силах. Ми за честь і справедливість. Проголосуйте, будь ласка, за, завтра за закон, який дозволить нам провести чесні, демократичні, відкриті вибори. Дякую.
Слава Україні! Героям слава!
Дуже вам дякую.